Ти просто заходиш, дивишся на сторінки друзів, не знаю, просто якихось знаменитостей, і ти просто дивишся, які вони класні, яке вони мають класне життя. Притоплюєш себе, думаєш, ні, я не така, чого я так не можу, а чого вони таке мають, а що зі мною не так? Я дуже-дуже-дуже рада, що я маю змогу зараз знімати це відео через те, що інформація, яку я буду розповідати, вона просто є пушка, бомба, ракета. Це інформація, якщо яку засвоїти, може стати справжнім спасінням у житті через те, що це про порівняння, про фокус на собі, що є дуже знайомо, що багатьом властиво. Про це все ми сьогодні будемо говорити і міняти це, щоб максимально фокусуватися на собі, щоб йти до своїх цілей, а не дивитися, як хто там класно живе. Дуже надіюся, що я зараз себе якось вгомоню і зможу чітко висловити інформацію, яку я пробую донести. А вам бажаю всього найкращого і не тільки послухати це відео, а засвоїти його, щоб воно справді стало вам в пригоді. Всім приємного перегляду! Поїхали! У мене вже було відео схожого формату, але ця тема, не знаю, як для вас, для мене особисто дуже знайома, і так як ми живемо в соціальному світі, де кожен в соцмережах показує, які вони класні, яке мають класне життя. І це для багатьох знайомо, тому я думаю, що це відео прям потрібне, щоб розповісти більш детальніше і більш ширше про нього, щоб зробити його більш практичнішим для кожного. Я зібрала інформацію та поради, які будуть дієві і ефективні для щоденного застосування, тому поїхали, нарешті починаю розповідати. Let's go! Почнемо з банального. Чого ми себе порівнюємо? Кожен день в інтернеті, в інстаграмах, в тіктоках, не знаю, будь-де ми бачимо мільйони людей. І кожен показує, які вони класні, як вони багато всього мають, коли, не знаю, в тринадцять років вони вже мільярдери. І ти думаєш, а чо я не така, а що зі мною не так? Типа, what the І знаєте, є таке бажання, я теж таке хочу, мені теж це треба, я теж хочу ці всі мільйони, я теж хочу мати бізнес, я все хочу, мені все треба. Yes! Но! Не тут-то було. Через те, що дуже часто ми бачимо загальну кінцеву картинку. Ми бачимо в інтернеті, як вже всі показуються, отакі мускулисті всі. Але що ми не бачимо? Те, як люди йшли до цієї картинки. Не виключайте це відео, це тільки початок, і я ще не все розказала, це тільки початок. Що ми тільки бачимо картинку кінцеву, що насправді вся історія може бути набагато більша. Ми можемо це хотіти, ми можемо дивитися, як це класно, як це гарно. Але чи б могли ми з цим впоратись? Наприклад, бачимо когось з офігезною фігурою. Прес, м'язи, всі діла, все офігезно. Але уявіть, скільки зусиль докладає ця людина, щоб добитися, щоб мати, щоб підтримувати таку фігуру. Це тренування, це спеціальна їжа, ну, типу, не спеціальна їжа, але маю на увазі, що та людина не буде в себе запихати все і в великій кількості. Окей, одне діло, я бачу людину, я бачу, окей, так, вона гарна, має гарну фігуру, має гарні гроші, бізнес, що-небудь вона там має.
Але якщо я себе порівнюю, що я гірша, ніж вона, що вона має краще, ніж я, що чому в неї так? Ну, типу, це ж їй не впало з небес, вибачте. Вона для цього працювала, вона щось для цього робила. Якщо я буду плакати, просто сидіти, себе топтати, бити, звинувачувати, чого я не така, при цьому нічого для цього не роблячи, щоб бути такою, то, вибачте, це дебілізм. Через те, що якщо ти щось хочеш, то, не знаю, працюй, докладай зусиль. Ще одна ситуація. Кожна людина – це прям капець, яка особиста особистість, в якої різний шлях, різне дитинство, різні ситуації, різні умови, різні таланти, різні цінності, різні цілі. Багато чого різного. І ми для себе вибираємо, що нам краще. Ще чого ми порівнюємо? Через те, що ми не знаємо, що для нас краще, ми не знаємо, чого ми хочемо, ми не знаємо, що для нас цінно. І того ми просто, знаєте, та як качечка така маленька плаває в океані, не знає, куди йти, що робити, і вона до всіх хоче десь вклинитися, але вона не знає, куди, вона просто все хоче. І так само людина, якщо вона має ціль, якщо вона знає, до чого вона йде, вона не буде себе порівнювати з кимось інакшим, через те, що в інакшої людини інакший шлях, інакші цілі, інакші цінності, інакше все. У мене є я, в якої своя унікальна історія, про себе я знаю все найкраще, і я можу зі свого досвіду робити висновки, вчитися на тому, що я вже здобула на життєвих уроках, і рухатися вперед. Ще ми дуже-дуже любимо ідеалізувати інакших людей. Ми бачимо, які всі класні, ми бачимо найкращу сторону інших людей. Але себе ми бачимо зі всіх сторін. Ми знаємо себе, коли ми злі, ми знаємо себе, коли ми радісні, плачевні, сумні, не в ресурсі, коли ми дуже щасливі. І ми себе бачимо зі всіх сторін, і, можливо, в наших очах ми не є такими ідеальними, як є ті люди, яких ми бачимо тільки з ідеальної сторони. І, відповідно, ми не можемо свою цілу особистість рівняти з інакшою людиною, яка нам показується тільки з найкращої сторони. Це також дуже нерозумно. Я це все розказую, типу, так корисно, але ви вернетеся в Інстаграм, не знаю, в Тікток, звідки ви прийшли, і почнете далі дивитися і порівнювати. Якщо ви бачите якусь людину, яка має щось, з якою ви себе, можливо, порівнюєте, важливо себе запитувати, чи готова я докладати так само зусилля, як докладає ця людина, щоб досягнути такої цілі, як досягла ця людина. Беремо приклад з фігурою, якщо я хочу бути худенькою, з рельєфним тілом, то мені потрібно харчуватися певним чином, тренуватися певним чином і соблюдати там певний лайфстайл, тобто, можливо, менше їсти шкідливої їжі, чи ще щось, чи ще щось. Але я для себе розумію, я не готова бути от таким худим патичком, хоча я була таким недавно.
Ну, маю на увазі, прям, знаєте, худим-худим, через те, що я люблю їсти. Інколи треба прийняти той факт, що будуть люди не такі, як ви, що будуть люди інакші. Але ми знову ж таки вибираємо про цінності. Що для мене важливіше? Бути отакою, але, не знаю, нездоровою, нещасливою, бо я не буду їсти те, що хочу, або бути, не знаю, нормальною. Так, будуть нюанси. Ви не доб'єтеся точно таких самих результатів, які добилася ця людина. Кожного з нас різна історія, різні події на шляху трапляються, різні ситуації в житті і багато різних факторів, але є певна база, яку потрібно робити, щоб досягнути певної цілі. Наприклад, в когось побачила, які вони мускулисті, які мають гарне тіло з м'язами. Так, я не буду мати ідентичне тіло, як вони, але я можу певну базу робити, мати рутину і запровадити в життя тренування, харчування, яке буде відповідне до того, чого я хочу досягти. Отак от. Ще дуже-дуже важливий пункт, який є у багатьох людей, що ви можете це не усвідомлювати. Вам може здаватися зараз, що це фігня, якась брехня, але воно на підсвідомому рівні може бути. Якщо вам знайома така ситуація, що ви побачили, що інша людина щось отримала, їй щось купили, вона щось получила, неважливо, зрозуміло, да? Кудись поїхала, і у вас просинається відчуття злості, відчуття несправедливості, що якщо ця людина це отримала, значить вона якимось чином забрала це вас. Тобто, якщо ця людина отримала якийсь телефон новий, то ніби вона позбавила вас можливості отримати цей телефон. Я дуже надіюся, що ви це зрозуміли, через те, що це так трошки complicated, але суть в тому, що якщо у вас є відчуття злості, відчуття заздрості, що ця людина щось отримала, і ніби вас цього лишили, ніби ви лишаєтеся ні з чим, бо вона це отримала і все, для вас цього немає, то потрібно працювати з головою. Не означає, що ви якісь психоневрівноважені, що я маю на увазі. Це означає, що, можливо, у вас є переконання, знову ж таки, це може бути неусвідомлено, це може бути, знаєте, воно так закорінено, що ми, ви можете його зараз не бачити і подумати, що це за фігня. Але просто послухайте мене. Переконання, що ніби в цьому світі є певна кількість благ, скажімо так, певна кількість насолоди, певна кількість грошей. І якщо ця людина отримала, то для мене може бути недостатньо. Якщо ця людина щось отримала, кудись поїхала, то ніби вона це в мене забрала, і в цього може не залишитися мені. Знаєте, так як є певна кількість квитків, і все, якщо ця людина купила квиток, то вона забрала мене через те, що в мене на один шанс менше забрати цей квиток. Це говорить Мел Робінс, це не я сама собі таке придумала, що в цьому світі достатньо благ для кожного. В цьому світі достатньо всього доброго для кожного з нас, щоб кожен з нас міг насолодитися цим життям. Коли ми побачили, що хтось щось отримав, хтось кудись полетів, хтось щось купив, потрібно радіти за цю людину. Як би це тупо не звучало. Чого? Нащо за неї радіти? Хай сама за себе радіє. Через те, що Це дає вам розуміння, що якщо ця людина це отримала, значить це реально. Значить, це не полетіти в космос на машині. Значить, це щось реально, що можуть інші отримати. Якщо ця людина змогла це отримати, значить, ти теж можеш. Значить, в тебе теж є можливість це отримати. Так, це вимагатиме часу, так, це вимагатиме зусиль, але сам факт того, що це реально, і сам факт того, що це можливо отримати, що ти можеш це отримати, ти можеш туди поїхати, ти можеш бути таким. Наступне, можливо, похоже, якщо ви бачите якусь людину, і якщо вам подобається в цій людині щось, якщо вам подобається ця риса, чи її лайфстайл, чи, ну, загалом щось подобається, то це має бути достатньо мотивуюче для того, щоб поставити там, не знаю, собі схожу ціль і собі рухатися в напрямку. Наприклад, якщо мені подобається в цій людині, яка вона щира, яка вона відкрита, і я теж хочу бути такою щирою і відкритою, то я поставила собі ціль, і я подивилася, що потрібно робити, як я можу це зробити в своєму житті, інтерпретувати це під себе, і роблю, докладаю зусиль для того, щоб це стало моєю реальністю. Їдемо далі. І якщо ви бачите в людині щось, що вас, не знаєте, колить, типу, чого вона така? А що вона така? А що в неї це є? А як так? І вам, знаєте, це, знаєте, болить в душі. Хочеться так трошки так само. І знаєте, це знову ж таки відчуття злості, відчуття несправедливості. То придивіться до цієї якості. Можливо, ця людина займається якоюсь справою, і вам ця справа, можливо, трошки болить. То подивіться, чи не є ця справа якраз таки тим, що ви хочете займатися, чи не є ця якість, можливо, ця людина знову ж таки дуже відкрита, і вас це бісить аж. Можливо, ця відкритість — це якраз таки, якою ви хочете бути, і ви в собі це не приймаєте, ви бачите, і вас це бісить через те, що ви теж хочете бути такою, але через свої якісь, не знаю, комплекси, несприйняття, ви не можете такою бути. Тобто придивіться ближче до того, що вас бісить в інших людях. І коли ви себе з ними порівнюєте, ви ж витрачаєте час, щоб сидіти і, не знаю, там залипати на їхніх сторінках чи говорити про них, чи не є ці люди справді, знаєте, якимось, ну, що хочете, можливо, так трошки так само, як вони. Звісно, є різні випадки. Знаю, через те, що інколи просто хочеться обговорити когось, хто просто реально странний. Але просто не перекручуйте мої слова, а візьміть ту істину, що ви знайшли в собі і що може спрацювати і стати корисним для вас, а не просто, щоб понасміхатися з того, що я сказала, траля-ля, бе-бе-бе. Їдемо далі. Не знаю, як для вас, але для мене особисто я помітила, оця дія, це я роблю несвідомо. Якщо я побачила в когось в інстаграмі якась виплила сторіс, я заходжу на ту людину, подивилась ту сторіс, і я заходжу далі на аккаунт, і я дивлюся, пролистую там пів стрічки, пролистую пів актуальних і дивлюся, яке в них життя. І себе, на, можливо, знаєте, на підсозному рівні порівнюю. І я розумію, коли повертаюся до свідомості, що я це роблю несвідомо, що це, знаєте, якось на автоматі. Ти просто це робиш, порівнюєш і себе водиш, лупиш себе, затоплюєш цими звинуваченнями, тим, яка ти не така, яка ця людина краще за тебе. І щоб це змінити, потрібно взяти це в свої руки. Кожен раз, коли ви це робите, потрібно себе ловити. І як би це, не знаю, банально, тупо, заїджено не звучало, без цього ви не змінитесь. Через те, що це знову ж таки звичка. Можливо, хтось каже не звичка, але ви це робите неусвідомлено, і щоб виключити цю дію, щоб перестати себе порівнювати, потрібно вернутися до свідомості, коли ви це робите. І коли ви, наприклад, бачите, окей, я сижу в неї на сторінці, що я в неї сижу, потрібно скерувати себе і вийти, і сфокусуватися на собі. І знову ж таки, можливо, подумати, що в цій людині є такого, що я в ній побачила, і сфокусувати це, інтерпретувати під себе, поставити під ціль, щоб це працювало на мене. Тобто, чого я сижу в цієї людини на сторінці, що в неї такого є, що в мене нема. Потрібно, знаєте, більше працювати над своїми цінностями, над своїми цілями. Ти, знову ж таки, витрачаєш свій час, щоб сидіти в цієї людини на аккаунті в той момент, як ти міг, не знаю, щось робити для свого покращення, для свого вдосконалення, для свого гловапу, імпрувменту, не знаю, якими це словами ще сказати. Коли ми маємо свої цінності, коли ми працюємо над собою, ми зменшуємо цей тиск і бажання дивитися на когось через те, що потрібно встановити свої цілі, потрібно встановити те, що мотивуватиме вас, що ви хочете досягти в своєму житті. Через те, що оце от якраз таки постійне розсіяння, завжди за кимось щось слідкувати, щось дивитися, щось споживати, завжди все хавати навколо. Це буквально, коли ти пливеш на в океані, і ти просто, знаєте, гойдаєшся на хвилі, без маршруту, в тебе немає кінцевої точки, тобто занесе мене в Африку, буду в Африці, занесе в Америку, буду в Америці, занесе на Аляску, буду на Алясці. Тобто, якщо ти знаєш, якщо ти маєш ціль, що я хочу то-то, то-то, то коли кожен раз, коли тебе буде відносити в якийсь інакший бік, ти себе повертаєш. Тобто, окей, ця людина гарна, вона має то-то, то-то, але в мене є свої цілі, я хочу дойти до того, тобто, чи це для мене підходить, так я в неї намотивувалася і йду на свій шлях, чи ні, мені цей шлях не підходить, вона там, можливо, нормальна, але для мене це не працює. Дуже багато є відволікань, дуже багато в нашому зовнішньому світі є факторів, подразників, взагалі того, чого нам не потрібне, але що існує. І потрібно, це знову ж таки навичка, вміти фокусувати увагу на тому, що потрібно мені. Потрібно завжди себе повертати. Приїхала машина, все, фокус на машині, потрібно себе вертати на дорогу і дивитися далі в ту сторону, куди я хочу дойти, до тої точки, яку я хочу досягнути. Це все про фокус. От і все, виговорилась. Дуже надіюсь, що дане відео було для вас корисним, що ви знайшли для себе якісь інсайти, щось корисне, що стане вам в пригоді. І знову ж таки, можливо, це буде таке, що ви просто послухали це відео, ага, прикольно, клас, і Нічого не запам'ятаєте. Це реально через те, що уявіть, якби ви запам'ятовували кожне відео з Ютубу, яке ви переглянули. Мозк би просто зірвався. Тому якщо ви хочете щось запам'ятати, якщо ви хочете щось реально застосувати і щось залишити в своїй пам'яті з цього відео, то запишіть чи, не знаю, збережіть десь, щоб пам'ятати про нього. Через те, що якщо просто подивилися, ага, да, запам'ятала, да, знаю, велика ймовірність того, що воно вискользне, ви за це забудетеся, і весь час, який ви дивилися це відео, просто коту під хвіст. Але це ваш вибір. Я розказала, я дуже рада, я дуже рада, що ви це дослухали до кінця. Всім дякую за перегляд, всім дякую за прослуховування. Всіх люблю, всім па-па, підписуйтесь на мій інстаграм нижче і до нових зустрічей.